Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і це наше чергове відео, де ми будемо обговорювати матч Тоттенхем Манчестер Юнайтед. Зараз ці команди в чемпіонаті у себе йдуть жахливо. Ну, у Ман Юнайтед іноді там одужує, але все одно дванадцяте місце — це взагалі жах. То, за Тоттенхем я взагалі мовчу, шістнадцяте місце. Ну, до, добре те, що поки що їм не дуже сильно загрожує зона виліту, тому що там такі команди, як Лестер, Вулвергемптон, Саутгемптон і, ну, така вирогідність. Але те, що Тоттенхем іде на шістнадцятому, це жах просто. Програти Евертону три два, дати їм забити аж три голи. Це взагалі. А, а ще Лестеру у себе вдома програти. Це ж взагалі ніяким словам не піддається. Але в Лізі Європи начебто четверте місце зайняли, лише одна поразка.
Якраз поруч зі своїм суперником Манчестер Юнайтед. У них третє і четверте місце відповідно.
Так.
МЮ на одне очко більше набрав.
Але я взагалі в шоці. Як Тоттенхем міг може бути на шістнадцятому місці в чемпіонаті? Це, ну, це просто не піддається ніяким поясненням. Я в шоці.
Ну, а особливо я б заакцентував свою увагу на матчі з Евертоном і те, що не піддається точно ніяким поясненням.
Так.
Ще от, звичайно, що Евертон ось вже і чотири накидав, там Евертон теж одужує, але все одно до цього матчу з Тоттенхемом Евертон три голи, це їм треба було десь місяця два грати, щоб три голи забити.
Так.
А тут вони Тоттенхему за дев'яносто хвилин стільки накидали. Що там в обороні відбувається, там якась Маріанська впадіна, проститутка, ну як начебто, там можеш робити, вона туди впускає кого хочеш і, в принципі, не відпускає потім. Я думаю, що це не дуже гарно. Навіть якщо команда, цей, емблема команди петухи там намальовані, я думаю, що так не дуже добре грати. Треба, напевно, захищатись, тому що ви все-таки не Бразилія, і ви не зможете грати по принципу Бразилії. Ви забийте нам скільки зможете, а ми скільки захочемо. Так не вийде. Тоттенхем – це не Бразилія. Навіть якщо у них там є два-три бразильця, це не означає, що вони одразу стають магічними, так, в цьому плані. Що сказати ще щодо цих команд?
Ну, те, що вони в чемпіонаті себе грають погано, але от в Лізі Європи, що, що Ман Юнайтед, що Тоттенхем в одну восьму, Ман Юнайтед якраз на третьому, а Тоттенхем на четвертому.
Одразу в одну восьму вийшли.
Тобто біля себе якраз ці команди і показують дуже, ну, дуже гарні результати, показали дійсно в Лізі Європи. Але, ну, там з Буде-Глімтом нічию зіграв Манчестер Юнайтед, але
Все одно проскакували, але на дистанції головне, що набрали свої очки, там буквально одне очко до першого місця, там Лаціо і Атлетік Більбао, по-моєму.
так. В першому турі там зіграли нічию з Утрехтом взагалі, Ман Юнайтед. Але взагалі.
Це їм не завадило зайняти третє місце і, в принципі, питань немає. Одразу одна восьма, не маєш грати ці два додаткових матчі, коли в тебе і так там куча травмованих в АПЛ срака, ще грати ці два додаткових матчі з умовним Олімпіакосом, воно їм, думаю, не треба. Ще й можна відскочити від Олімпіакоса, він не такий вже й поганий.
Так.
От. Ну що, якщо віддавати трошечки перевагу, команди обидві повне лайно в цьому сезоні. Історичне, історично низькі результати показують, особливо Манчестер Юнайтед, я не знаю, такого вже не було сорок-тридцять років там. Мені здається, що коли там навіть війни були, їх там весь склад забирали, але виходили там якісь дідусі замість них, і то краще грали, ніж зараз оце от ці мільярдери.
Гроші в футбол не грають, як ви бачите, так? Борнмут тому показник, Борнмут, Ноттінгем Форест, Брайтон, вони всі йдуть вище, ніж Манчестер Юнайтед, при тому, що там не те, що не такі вливання, вони в десятки разів менші грошові. Просто ну, там нема таких грошей близько. Тому що, в принципі, команди обидві гімно, але так як Тоттенхем грає вдома, просто невеличка перевага йому, скоріш за все, якась нічия, можливо, мінімальна перемога Тоттенхема. І прогноз в цьому матчі буде такий, що Тоттенхем не програє і
І буде забито більше двох з половиною голів.
якось так. Що, ось така наша думка. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи співпадає ваша з нею. Якщо не співпадає, то які ваші прогнози, думки, очікування від цього матчу? Все ж таки грають червоні дьяволи проти синіх петухів. Думаю, просто так матч цей не пройде на якихось нуль нуль, один нуль, не буде такого, щось буде таке заряджено. Тим паче, що обидвом командам треба якось вилазити з кризи, і тут в тебе, в принципі, лакомий кусочок, ти можеш на фоні поганого суперника перемогти і вже трошки в очах болівальників піднятися. Ну що, друзі, звичайно, закінчимо це відео тим, що попросимо вас.
Поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба, підписатися на наш YouTube канал, ну і, звичайно, поділитись цим відео зі своїми знайомими, яким теж цікаво такий футбольний формат.
Дуже дякуємо за перегляд і
До нових зустрічей!